Коротше, всім привіт, я вчора намагався записати відео, не виходило, бо я не зібраний був. Сюди вибачаюсь. Сьогодні вже записую нормально. Коротше, що я вам хотів сказати? Я вам хотів сказати про цю штуку, то що. Ну, про ігри, які можна купити комплектації всі частини разом. <clears throat> Умовно, всі частини разом будуть коштувати дешевше, ніж купляти кожну гру по, по окремо, бо, допустим, вся колекція ігор коштує п'ятсот гривень. А ці ігри, то що вони коштують по окремості, вони будуть коштувати вам триста гривень. Ще плюс доповнення туди-сюди. А ти купляєш ту єдину гру, яку там є все, все є вкупі. І тому ти собі економиш гроші. Тих п'ятсот гривень чи скільки там гривень. І тому це вигідніше купляти. Такі ігри зразу повний пак в одній грі. <clears throat> Так, я порахував рахунок цієї гри, то що цей Naruto Ultimate Ninja Storm. То що я купив всі частини за і разом з D L C купив за велику суму. А зараз продається Naruto Ultimate Ninja Storm там якось там Boruto, коротше, то й воно <clears throat> коштує дешевше, звичайні видання. Ну, якщо там щось доповнити, там три тисячі буде коштувати, там дві, ну, дві тисячі чимось умовно так буде коштувати. То. <clears throat> Отак, я це хотів вам сказати. І ще за рахунок каналу, що я хотів сказати, що мобільні ігри поки що <clears throat> на П К не будуть. Бо в мене пам'яті не вистачає. А в майбутньому куплю, ну, придбаю свій планшет, і тоді вже будуть якісь ігри туди-сюди. <clears throat> Мобільні ще повернуться ігри, будуть стріми, туди-сюди. Ну і не знаю, на свята подумаю, може, що я буду робити. Чи я буду якийсь стрім робити, чи ще щось, чи якісь по якійсь грі, може, стрім зроблю. Я скачав Rocket League, то може по ній буду трансляцію проводити, не знаю. Подивимося там. Далі буде видно. Ну і підписуйтесь на TikTok. Сьогодні файний день такий був, то що холодно трохи, а є нарешті сніг в нас. Коротше, хороша погода. Ну, не знаю, що коли влоги буду робити, може вже буду з понеділка вже може буду робити вже влоги.